Смакуй життя, воно прекрасне, воно стрімке, мов та ріка. Дивись, як сонце сходить ясно, ось воно, руку простяга. Люби сьогодні ніжно й щиро, люби всім серцем все живе, неси в собі це щастя миру, дорогоцінне і святе. Моя земля, я знаю, важко тобі у цей бентежний час. Ти зранена війною пташка, злітаєш в небо кожен раз. Тримайся, ненько, ми з тобою, вірні доньки і сини. Вкриваючи щораз собою, тебе рятуєм в цій війні. ПрийдЕ цей переможний час свободи, від пут й ворожих кайданів. Воля і міць мого народу сильніше наших ворогів. Смакуй життя, воно прекрасне, попри болючі ночі й дні, бо українське сонце ясне – це смерть для наших ворогів.